Є мить, про яку люди намагаються не говорити, але пройти повз неї неможливо. Мить, коли всі голоси світу наче стихають, не тому, що довкола тиша, а тому, що серце підходить до межі, за якою починається інший вимір. Там уже не мають ваги ролі, перемоги, статус, думка людей. Там важливим залишається лише одне – ким ти був перед Богом насправді. Життя може шуміти справами, поспіхом, рухом без пауз. Людина звикає до темпу, до тривоги, до того, що дні змінюють один одного без зупинок. Але коли приходить остання межа, усе раптом завмирає, і відкривається правда, яку роками було зручно не помічати. У цю мить уже нічого не сховаєш, не допоможуть виправдання, маски, красиві слова. Все зовнішнє спадає, і залишається тільки внутрішня реальність, віра або порожнеча, довіра або страх, покаяння або впертість. Саме тому Писання так прямо говорить: понад усе стережи своє серце. Не репутацію, не статус, не плани, серце. Бо саме там вирішується вічність. У такі межові миті людина часто мовчить устами, але говорить душею. І останні слова – це не просто фрази. Це оголена правда, те, що людина носила в собі роками і що тепер постає перед Богом. У Святому Письмі є одна закономірність – праведники вмирали так само, як жили. Степан бачив Божу славу, бо його серце було спрямоване до нього. Павло говорив про віру, яку зберіг, бо вона була його опорою. Розбійник прошепотів: «Згадай мене», бо в цю секунду його душа нарешті довірилась. Останні слова – це не реакція на страх. Це відбиток внутрішнього світу. І тоді постає питання, що має жити всередині так глибоко, щоб оголосити вічність правильно. Смерть не дає часу підготуватися, вона просто знімає все зайве. І залишається лише те, що людина вкладала в душу щодня. Не у свята, не в емоційні підйоми, а в будні, у боротьбу, у тишу. Тому найважливіше питання звучить не так, чи готовий я померти, а так, що я ношу в серці, поки живу. Бо якщо там немає Бога, смерть оголить порожнечу. А якщо серце навчилося кликати його, смерть відкриє двері, а не темряву. Це шлях, який знали святі й мученики. Шлях, прихований від світу, але явний для тих, хто належав Христу. Шлях короткої, але найглибшої молитви, молитви, яка не вимагає складних слів, не залежить від емоцій, звучить навіть тоді, коли голос тремтить. Молитви, у якій міститься доля душі. Господи Ісусе Христе, помилуй душу мою. Ці 9 слів стали не ритуалом, а дорогою додому. У них віра, покаяння, довіра, визнання. У них крок до Отця. Але щоб зрозуміти їхню силу, треба побачити різницю між душею, яка їх промовляє, і душею, яка жодного разу їх не сказала. Щоб осягнути силу цих 9 слів, треба побачити, як формується серце, яке каже їх не зі страху, а з віри. Бо слово нічого не важить, якщо всередині порожнеча.
Але якщо в серці є Бог, навіть шепіт стає світлом, яке темрява не може загасити. Серце не народжується готовим до вічності, воно формується роками, через сумніви, падіння, втрати, відчай, через моменти, коли здається, що Бог мовчить. Саме там народжується те, що одного дня стане голосом душі. Людина вчиться довіряти не тоді, коли все добре, а коли болить. Не коли вона сильна, а коли ламається. Бо саме в тріщинах серця Бог відкриває те, що невидиме в цілості. І Ісус сказав: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Чистота серця – це не досконалість, а щирість. Це прозорість, відсутність подвійності. Це коли людина не грає перед Богом, не ховає свої рани, не робить вигляду, що все добре, а приходить до нього такою, якою є, навіть якщо всередині ще болить, навіть якщо страх не відступив, навіть якщо сумніви все ще говорять у темряві. Саме таке серце може сказати: «Господи, помилуй». Не як ритуал, а як крик душі, яка знайшла того, хто здатний її зцілити. Поглянь на історії Писання, усі Божі люди проходили шлях внутрішнього зламу. Мойсей – 40 років пустелі перед голосом із куща. Давид – роки переслідувань перед тим, як корона торкнулася його голови. Ілля – темна печера, де Бог з'явився не в бурі, а в тихому подиху. Петро – ніч зради, після якої Христос дивився на нього не осудом, а любов'ю. Жоден не став сильним одразу. Кожен проходив свою ніч, перш ніж світло торкалося його душі. Бо людина, яка навчилася кликати Бога в темряві, не боятиметься темряви в годину смерті. Є серця, що роками ховають рани, страхи, гнів, слабкість. І коли приходить межа, вони стискаються, бо не знають, як говорити з Богом щиро. Але є й інші серця, ті, що звикли відкриватися йому в буденності. І такі серця не шукають слів, вони промовляють самі. Сила молитви «Господи Ісусе Христе, помилуй душу мою» в тому, що вона формує людину задовго до того, як стане її останньою. Вона вчить не тікати від Бога, а йти до Нього. Не покладатися на власну праведність, а довіряти Його милості. Не ховати правду, а приносити її до світла. Таке серце стає легким, не безтурботним, а легким у довірі, чистим у намірі, не ідеальним, але сильним, бо знає, куди йти під час бурі. У житті є моменти, коли тиша говорить голосніше за слова: хвороба, зрада, втрати. Дні, коли людина лежить у темряві й думає, що впала надто глибоко. Та саме там Бог готує серце до того, що одного дня стане його вічністю. Бо молитва «помилуй» – це не слабке благання. Це ключ. Це відчинені двері. Це згода впустити Бога туди, де людина роками намагалася впоратися сама. І тому, коли така людина підходить до межі життя, вона не боїться, не тому, що не боляче, і не тому, що свята, а тому, що її серце давно знайшло того, хто йде поруч у темряві. У цю мить вона не говорить нового. Вона говорить те, що говорила завжди: «Господи Ісусе Христе, помилуй душу мою».
І ці слова – не кінець. Це перехід. Це подих душі, яка знайшла свого Бога ще на землі. Є реальність, яку люди відчувають інтуїтивно, але рідко озвучують. Реальність, що відкривається, коли земне відступає, а духовне стає відчутним. У мить, коли серце зупиняється на межі, людина розуміє, світ складається не лише з того, що бачать очі. І те, що вона недооцінювала, раптом стає ближчим і реальнішим, ніж матеріальні речі. Писання показує це знов і знов. Коли Яків помирав, він бачив те, чого інші не бачили. Коли Єлисей молився за свого слугу, Бог відкрив йому очі, і той побачив гори, наповнені небесним військом. Коли Даниїл молився, ангел сказав йому: «З першого дня, коли ти смирив серце своє, слова твої були почуті». Духовний світ – не образи і не метафори. Це структура реальності, що існує поруч із видимою. І саме в мить смерті завіса між цими світами стає тоншою. Людина не падає в порожнечу. Вона входить у реальність, яка завжди була поруч. Їй уже не потрібно вчитися бачити. Вона починає бачити природно, і все, що було приховане, стає явним. Саме тому так важливо, кому належить душа. Бо коли людина переходить із цього світу, вона не йде сама, хтось її зустрічає. Писання називає ангелів службовими духами, посланими супроводжувати тих, хто належить Богові. Це не казка і не емоційність, це духовний закон. Божі діти не входять у вічність без супроводу. На небі немає хаосу, там порядок, встановлений Творцем. Тому смерть праведника названа дорогоцінною, не тому, що Бог радіє втратам, а тому, що це момент завершення земної дороги і початок справжнього життя. Бог не залишає свою людину саму. Його присутність наближається, а ангели стають поруч так само реально, як люди стояли поруч у мить її народження. Та є й інший вимір, той, про який людина не хоче думати. Бо якщо душа все життя тікала від Бога, вона не зможе впізнати його в мить смерті. Вона входить не у світло, а в порожнечу, у стан, де немає Божої присутності. Це і є та зовнішня темрява, про яку говорить Писання, не малюнки художників, а відрив від джерела життя. Там немає любові, немає миру, немає світла, є лише те, що людина будувала в собі роками – автономність, гордість, віддалення. Тому питання не в тому, як людина помре, а кого вона зустріне. І відповідь залежить не від долі, не від випадку, а від одного, чи дозволила вона Богові бути Господом її серця. Душа, що належала Христу, впізнає його навіть у темряві. Душа, що жила без нього, не впізнає світла. Тому молитва милості має таку силу, вона не просто просить прощення, вона робить серце впізнаваним для неба. Коли людина каже: «Господи Ісусе Христе, помилуй душу мою», вона не просто промовляє слова, вона оголошує духовному світові свою належність. І темрява не може забрати того, хто вимовляє ім'я Ісуса з вірою.
Можна прожити життя гучно, яскраво, впевнено, але прийти до межі і побачити – усе це не має ваги у світі, куди тепер відкриті двері. А можна прожити тихо, непомітно, але тримати в серці Бога, і тоді остання мить стане не падінням, а піднесенням. Є безліч свідчень християн, які були поруч із тими, хто відходив до Господа. І всі вони кажуть одне: у момент смерті віруючої людини в кімнаті з'являється мир, який неможливо пояснити. Не просто тиша, а присутність. Людина дивиться не на стіни, не в порожнечу, а наче вище. І в її погляді немає страху, є спокій, що не належить цьому світові. Це не романтика, це духовна фізика. Там, де є Бог, немає паніки. Тому молитва милості не щось маленьке на потім. Це фундамент, корінь, духовна адреса душі. Коли вона каже ці слова з довірою, небесний світ уже знає її. І коли настане мить переходу, її голос не загубиться. Бо душа, що належить Христу тут, буде з ним там, де життя не закінчується. Є речі, які людина усвідомлює лише тоді, коли залишається сам на сам із власною душею. Не серед метушні, не серед людей, а в тиші, коли зовнішній шум втрачає силу. У такі моменти чути те, що будні заглушали, стан серця. Саме тоді людина бачить себе не в дзеркалі, а у світлі правди. Покаяння – це не про сором і не про приниження. Це прозріння. Мить, коли людина перестає боротися з Богом і перестає вигадувати виправдання. Коли дивиться на своє життя не очима гордості, а очима істини. Це як світанок після довгої ночі, світло відкриває те, що було приховане в темряві. І більше не можна робити вигляд, що цього немає. Бог не вимагає бездоганності, Він вимагає правди. Це два абсолютно різні шляхи. Коли людина каже «я не можу сам», Бог не відвертається. Навпаки, саме в цю мить він найближчий. Бо серце, яке перестало ховати свою слабкість, стає здатним прийняти силу, яка не від нього. У молитві «Господи Ісусе Христе, помилуй душу мою» ключове слово «помилуй». Це не прикраса, не релігійний жест. Це визнання, людина бачить свою правду і більше її не приховує. Це слово ламає гординю, ту стіну, яка роками стояла між людиною і Богом. І саме воно змінює долю. Не тоді, коли вимовлене механічно, а тоді, коли виходить із глибини, з того місця, яке бачить лише Бог. Упродовж усієї історії церкви саме ця молитва була дорогою покаяння. Її шепотіли перед стратою, її говорили у вигнанні, повторювали в темницях, у пустелях, у катакомбах. Вона була не ритуалом, вона була диханням душі, яка знала, Божа милість – це сила, що змінює людину. Покаяння не робить слабким, воно робить справжнім. Бо людина, яка перестала ховатися, більше не витрачає сили на самообман. Вона приходить до Бога вільно, без фальші. І така відвертість змінює серце, робить м'яким те, що було твердим, смиренним те, що було впертим, чуйним те, що було байдужим.
Людина починає бачити в інших не ворогів і не конкурентів, а тих, хто так само потребує милості. Тому покаяння – це не лише шлях до спасіння, а шлях зміни характеру. Чому це важливо для вічності? Бо Бог не тягне людей на небо силоміць. Він бере тих, хто хоче бути зі світлом. А жити у світлі може лише той, хто відкрився для нього. Бо вічність – це не місце, це стан душі. Душа, яка не навчилася каятися, не витримає Божої присутності. Бо де Бог, там істина, а істина спалює все, що стоїть на самообмані. Тому покаяння – не квиток у рай. Це коли душа стає сумісною з небом. І тому воно потрібне. Коли людина живе з правдою перед Богом, вона не боїться смерті. Вона йде до нього не як боржник, що тремтить, а як дитина, що повертається додому. Саме така людина одного дня скаже: «Господи Ісусе Христе, помилуй душу мою», і ці слова стануть мостом, а не стіною. Бо вони були шляхом її серця все життя. Покаяння – це не фінал, це процес формування людини, яка одного дня війде у Божу присутність і не відвернеться від світла. Є один із найбільших парадоксів – людина все життя шукає силу зовні, але справжня сила народжується всередині, у тихому місці, де формується серце. Саме там вирішується, чи витримає вона бурі. Писання знову і знову показує, Бог працює з глибиною, а не з поверхнею. Він не ремонтує зовнішнє життя, якщо всередині хаос. Він починає там, де не бачать людські очі, у думках, мотивах, прихованих бажаннях, у тому, що людина боїться визнати навіть собі. Тому зміна серця – це не косметичний ремонт, це перебудова фундаменту. Людина може контролювати слова, може створити образ, але справжній характер проявляється там, де ніхто не бачить. Саме там, у тиші, душа формує свою вічність. Бо Бог дивиться не на зовнішнє, а на серце. І коли серце звикає кликати Бога, коли молитва стає не обов'язком, а диханням, відбувається щось незвичайне. Світ не змінюється одразу, але змінюється те, як людина проходить крізь нього. Там, де був гнів, приходить спокій. Там, де було засудження, з'являється співчуття. Там, де була тривога, народжується довіра. Це не техніка, це не психологічний прийом, це стан серця, яке більше не живе в темряві. Коли людина каже: «Господи Ісусе Христе, помилуй душу мою», вона не просто визнає слабкість, вона відкриває двері для сили, що не від неї. І ця сила змінює не одну мить, вона змінює саму природу серця. Якщо цей текст торкнувся тебе, напиши в коментарі, що ти відчув. Бо саме з серця виходять реакції, рішення, стосунки, віра, сміливість. Серце – це центр, і все, що торкається його, торкається всього життя. Тому людина, яка живе в молитві, змінюється непомітно, але радикально. Вона не стає беземоційною, не перетворюється на надлюдину, вона стає справжньою. Її мир – не маска, а наслідок Божої присутності. Її терпіння – не тактика, а плід духа.
Її стриманість – не придушення, а переродження. Її доброта – не роль, а стан душі. Таке серце не боїться темряви, бо знає того, хто сильніший за неї. Багато людей думають, що молитва потрібна лише під час труднощів, але це найбільша помилка. Молитва, яка звучить тільки у кризу, як корабель, що ніколи не виходив у море і раптом має пережити бурю. Він не витримає. А молитва, яка живе у щоденності, формує серце поступово, фундаментально, глибоко. Вона робить душу здатною пройти те, що зламає того, хто покладався лише на себе. Тому Бог не каже молитися тоді, коли стане важко. Він кличе молитися зараз, коли є час формуватися, коли є тиша, коли є можливість укорінювати довіру. Людина, яка говорить 9 слів щиро, не чекає шторму, щоб навчитися плавати, вона живе так, що коли буря приходить, її серце вже вміє стояти. Бо молитва милості – це не прохання про разову допомогу, це освячення серця, переналаштування внутрішнього світу. Це момент, коли людина погоджується з Богом і підпорядковує йому свою волю. І коли таке серце доходить до межі життя, смерть для нього не чужа, воно впізнає ту саму руку, яку тримало все життя. Воно входить у вічність не в паніці, а в глибокому спокої, бо йде до того, кого вже знає. Тому молитва «Господи Ісусе Христе, помилуй душу мою» не остання. Вона перша, вона середина, вона ритм і основа. Бо серце, яке живе цією молитвою, вміє жити поруч із Богом, і тому вміє входити в його світло. Є істина, яку рідко озвучують уголос, але кожна душа відчуває її інстинктивно: смерть не робить людину іншою. Вона лише відкриває те, ким людина була насправді. Не здобутки, не думка інших, не маски, не емоції, а внутрішній стан стає її вічністю. Тому питання звучить не так, що буде після смерті, а так, що живе в тобі зараз. Бо якщо в серці темрява, смерть не перетворить її на світло. А якщо в серці Бог, смерть цього не зруйнує. Один із найглибших духовних законів звучить просто: душа йде туди, до кого вона тягнулася за життя. Це не покарання і не винагорода, це духовна логіка. Серце, що йшло до Бога, знайде його. Серце, що тікало від нього, не впізнає його присутності. Багато людей думають, що вічність – це місце, але вічність – це стан. Це внутрішня форма душі, яка або гармонійна зі світлом, або не здатна його витримати. Божий світ – це реальність без фальші. Там світло не просто освітлює, воно відкриває все, що всередині. І душа, що не вміє стояти в правді, не зможе стояти в Божому світлі. Це не погроза, це духовний факт. Божа присутність або очищує душу, або ранить її, якщо вона тримається за темряву. Саме тому Бог дає людині життя, час, шанс, шлях, можливість, не щоб зібрати інформацію про неї, а щоб вона сама сформувала серце, здатне жити в його світлі. Подумай так: вічність – це кімната, наповнена чистим світлом.
І лише те серце, яке стало прозорим у покаянні, довірі й милості, може залишатися в ній без страху. Тому 9 слів «Господи Ісусе Христе, помилуй душу мою» – це не просто молитва. Це підготовка серця до вічності. Це слова, що роблять душу сумісною з Божою присутністю. Бо коли людина каже «Господи», вона визнає Бога володарем свого життя. Коли промовляє «Ісусе», вона вступає у стосунки з особистістю, а не з релігією. Коли каже «Христе», вона визнає його тим, хто був помазаний, щоб спасти її. А коли вимовляє «помилуй», вона відкриває серце для світла, яке очищує. Коли людина додає слова «душу мою», душа перестає ховатися. Вона говорить не про всіх, а про себе, про своє болюче, про свою вічність. Ця молитва робить людину чесною перед Богом. А чесність перед Богом – це єдине місце, де душа може бути зціленою. І чим довше людина живе з такою молитвою, тим глибше змінюється її серце. Не миттєво, не магічно, але поступово й невідворотно. Провина перестає керувати. Страх втрачає свій голос. Гнів більше не диктує реакцій. Тривога більше не з'їдає думки. Не тому, що життя стало легшим, а тому, що серце стало глибшим, воно вже знає, де його джерело миру. І тому, коли така душа входить у мить смерті, вона не входить у хаос, вона входить у присутність. У ту саму Божу присутність, до якої зверталася все життя. І тоді ці 9 слів стають не останніми, вони стають дверима. Дверима, через які душа переходить із цього виміру в той, де Бог уже не прихований, де світло не згасає, де любов не втомлюється, і де серце нарешті знаходить дім, для якого було створене. Є момент духовного життя, який важко пояснити словами, але кожен, хто пережив його, розуміє. Божа присутність – це не емоція і не уява. Це реальність, яка змінює структуру душі. І той, хто хоч раз стояв перед Богом у правді, вже не може жити так, ніби його немає. Божа присутність – це не грім і не блискавка. Це внутрішній простір, де зникає хаос і народжується ясність. Це тиша, яка звучить голосніше тисячі думок. Це світло, яке не сліпить, а очищує. Це момент, у якому душа раптом розуміє: Бог бачить мене таким, як я є, і Він мене не відкидає. І тоді серце розуміє: усе, що я шукав зовні, було в ньому, хто завжди був поруч. Такі моменти змінюють людину глибше, ніж роки досвіду чи знань. Бо Божа присутність – це не інформація, це трансформація. У Писанні ми знову і знову бачимо, як Божа присутність змінювала людину зсередини. Мойсей зійшов з гори, і його обличчя світилося. Петро після погляду Ісуса став іншим. Ісая після видіння вигукнув: «Горе мені», бо світло оголило його стан, але Бог не знищив його, а очистив.
Це принцип, який діє завжди: Божа присутність не ламає того, хто приходить із покаянням, вона очищує. І саме тому стає зрозуміло, чому молитва «Господи Ісусе Христе, помилуй душу мою» так сильно впливає на життя. Бо вона не просто просить милості, вона відкриває двері для присутності. Милість – це дія Бога, а присутність – це його дім. І коли людина просить про милість щиро, Бог не просто прощає, Він входить. Він наповнює те, що було порожнім. Він заспокоює те, що не могло знайти миру. Він наводить лад там, де був хаос. Він виводить на світло те, що мучило людину роками, не для осуду, а для зцілення. Божа присутність, як світанок після довгої ночі, темрява ще пам'ятається, але світло вже сильніше. Біль ще живий у пам'яті, але він уже не керує. Страхи існують, але вони більше не визначають життя. Такі миті перевертають шлях. Бо людина, яка торкнулася Бога, починає бачити не тільки світ інакше, вона починає бачити себе інакше. Вона вже не живе в порожнечі. Вона не шукає сенсу в дрібницях. Вона не чіпляється за контроль так болісно, як колись. Вона знає: я не сам. Мене ведуть. Я належу тому, хто сильніший за все, що відбувається довкола. І саме це робить душу готовою до вічності. Бо смерть – це не просто перехід. Це зустріч із Божою присутністю в її повноті. І якщо людина ніколи не впускала Бога на землі, вона не зможе витримати його світла у вічності. А якщо людина впускала Бога у своє серце протягом життя, тоді смерть перестає бути кінцем, вона стає продовженням того, що почалося в її душі давно. Людина, яка знала Бога в молитві, не розгубиться, коли побачить його у славі. Та, що схиляла своє серце перед ним у дні життя, з радістю схилить його і в день переходу. Той, хто жив у світлі, не злякається світла, що ніколи не згасає. Саме тому дев'ять слів не просто готують душу до останньої миті, вони роблять серце здатним жити з Богом, а значить, здатним і померти з Богом у мирі. Бо в основі всього його присутність. І душа, яка пізнала її тут, увійде в неї там без страху. Є істина, перед якою зупиняється кожне серце, навіть найсміливіше. Істина, яку люди намагаються відкласти, заглушити, відтиснути, але вона наближається невблаганно, бо належить не до того, що можливо, а до того, що станеться. Це мить, коли закінчується земний подих і починається справжнє життя. Мить, коли час зникає. Мить, коли душа виходить за межі тіла і входить у реальність, яка завжди була поруч, але лишалася прихованою. І все, що здавалося головним у світі людей, там втрачає вагу. У цю мить душа не може сховатися. Вона не може сказати, що не знала. Вона не може перекласти відповідальність. Вона стоїть перед Богом так само оголеною, як була в день свого створення. І тоді вже неважливо, був ти багатим чи бідним, знаним чи непомітним, успішним чи зраненим.
Має значення лише одне: чи була твоя душа з Богом. Бо вічність – це не зовнішній простір, куди людина потрапляє випадково. Вічність – це розкриття внутрішньої реальності, яку людина носила в собі все життя. Душа, що йшла до Бога, входить у світло, яке не ранить. Душа, що уникала Бога, входить у темряву, яку сама створила. Це не вирок, це наслідок. І Бог чесно про це попередив. Тому справжнє питання звучить не так, як уникнути смерті. Цього не уникне ніхто. А так, у якому стані буде моє серце, коли вона прийде. Бо смерть – це не кінець. Це двері. А за ними – той, хто створив тебе, хто чекав тебе, хто кликав тебе. Але двері відкриваються зсередини. І лише серце, яке навчилося довіряти тут, відкриє їх там без страху. Є історії людей, які відходили до Бога у присутності тих, хто стояв поруч. Вони були різними, старими й молодими, тими, хто прожив багато, і тими, хто прожив мало. Але в їхніх очах було одне спільне – спокій. Не тому, що вони не боялися самої смерті, а тому, що вони знали живого Бога. І коли приходив останній подих, вони не бачили темряви, вони бачили того, з ким розмовляли у молитві. Такий спокій не народжується випадково. Він народжується в житті, наповненому Божою присутністю. Він народжується в серці, яке вміє говорити: «Господи Ісусе Христе, помилуй душу мою». Це не просто молитва, це компас, це напрям, це переорієнтація душі на Бога. Це відмова від контролю. Це довіра тому, хто сильніший за смерть. І коли людина стоїть на межі, ці 9 слів стають її світлом. У ту мить, коли світ відступає, а вічність наближається, серце, що жило з Богом, не губиться. Воно впізнає голос пастиря. Воно йде за ним. І той, хто належав Христу, не загине, бо Він сказав: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, житиме, хоч і помре». Тому мить смерті для дитини Божої – це не трагедія. Це повернення додому. І ці 9 слів – це ключ. Господи Ісусе Христе, помилуй душу мою. Сказані з віри, вони відкривають двері не тому, що в них магія, а тому, що в них правда. Через них душа каже: «Я твоя. Веди мене». І Бог, який ніколи не залишає своїх, веде її туди, де більше немає темряви, болю, розлуки, часу, де є тільки світло, любов і присутність того, хто чекав її від самого початку.